У Коломиї обрали шкільну принцесу. Почесний титул виборола Ірина Тимофіїв, учениця другого класу гімназії імені Михайла Грушевського. Захід у писанковому місті відбувався вперше. Свої таланти та вміння на сцені демонструвала 21 дівчинка. Вони представляли школи міста. Враженнями від конкурсу учасниці поділилися із Віталією Васильчук.
Шкільна принцеса Ірина Тимофіїв навчається у другому А-класі Коломийської гімназії. Їй 10, вона з дитинства займається музикою, танцями, карате і відвідує модельну школу. Всебічно розвиватися Ірині допомагають батьки та викладачі. Дівчинка розповідає, участь у конкурсі такого рівня вона брала вперше і одразу ж виборола почесний титул.
В конкурсі «Шкільна принцеса» мені найбільше сподобалось вихід візитка. Ну, я розказувала свою візитку про себе. Я задоволена першим місцем.
Конкурс «Шкільна принцеса» у Коломиї відбувся вперше. Втім, організатори обіцяють, що дійство стане традиційним. Директор школи моделей New Models Руслана Пристач розповідає, кожну школу на конкурсі представляло кілька учасниць.
Надзавданням конкурсу було здружити коломийські школи і розвинути у них здорову конкуренцію. Ми це зробили. <laughs> Якби ви бачили, що вони робили на репетиціях, вони вже як одна команда. І дуже було приємно дивитися, що дітки з гімназії товаришують з дітками з восьмої школи, восьма школа товаришує з першою, перша з п'ятою, п'ята з сьомою.
Загалом у конкурсі взяли участь 21 учасниця. Вони мали три виходи. Перший конкурс – «Візитівка».
Кожна учасниця себе представляла. Виходили ми в стилі black and white, в стилі маленького директора.
Оля, ось моє ім'я. Люблю грати та співати і всіх друзів розважати. Весела дівчинка я спритна, мами доні я одна, така ніжна, чарівна.
Школярки демонстрували свої таланти та виходили на сцену у коктейльних сукнях. Останній конкурс сподобався Анастасії Гаєвій, учениці третього класу четвертої школи. Дівчинка виборола титул першої віцеміс конкурсу.
В конкурсі мені найбільше запам'ятався останній вихід в коктейльних сукнях. В мене була сукня червона до підлоги, така калина. І тут була навіть калина.
До конкурсу дівчата готувалися місяць. За цей час вони вчилися дефілювати, танцювати, декламувати. Оцінювало конкурсанток компетентне журі.
У нас немає, як то скажемо, переможців і переможених. Всі принцеси, всі титуловані, всі короновані <laughs> і всі дипломовані. <laughs> Ось так.
Поміж виступами публіку розважали танцями і піснями.
Організаторам вдалося зробити не тільки свято для маленьких конкурсанток, але й для глядачів. Віталія Васильчук, Ігор Кофлюк для подій телеканалу НТК.